Від значка Мерседеса що будемо робити?
Я буду говорити.
Ага, ти будеш говорити.
Ну давай там, ти хіба що, ті чіпсончики свої там.
<laughs> Чіпсончики, то треба від значка, і ти значок приближаєш, чи ти його забираєш?
Ні, я його типа буду типа віддалювати. Ну давай, чіпсончики ти потім добавиш собі.
Ага. Ну давай, віддалі його, давай.
Давай.
Давай. Беремо кавусю, смаколики, апельсинчики, макарони, чіпси, не знаю, що там, пивасик собі, та й погнали дивитися цікавий ролик. Ну і лайкосик нам не забудьте поставити. Погнали. Ага.
Друзяки, всім привіт. Ну що ж, то, що ми вам обіцяли, Мерседес у нас на огляді, а саме Мерседес Є-класу в седані. Приїхав для нашого клієнта з дуже малим пробігом, бо тому що ви всі, якщо знаєте, Мерседеси 400, 500, 600 тисяч. Мерседес Є-класу 111 тисяч пробігу. Подивіться, яка топова комплектація. У нас підсвіточка, музика Бурмістер, LED-магнітофон, сидіння з пам'яттю. Ні, не з пам'яттю, а ні, з пам'яттю, з електроприводом. Крута, крута машина.
Що, як ти себе почуваєш? От ми сідали в Ауді. Ауді дешевше, звичайно.
А, Мерседес, Мерседес, Мерседес.
Скільки ця плюс-мінус орієнтовно так людей зорієнтувати?
Орієнтовна вартість таких машин від 32 тисяч доларів. З таким пробігом, не з пробігом 600 тисяч, 500, 400, а з пробігом 30, 111 тисяч.
Від 32 тисяч доларів.
Люди, відрізняйте пробіги і вартість, це зовсім різні речі.
Друзі, тепер корисна інформація. Тепер ми допомагаємо з продажем авто. Якщо ви маєте гарний автомобіль, дзвоните до нас. Ми інформацію по цьому авто вигружаємо в YouTube, також вигружаємо в Instagram. Крім того, цей автомобіль можна поставити на площадку під реалізацію. І крім того, цей автомобіль можна обміняти з доплатою на свіжопригнане авто. Тому кому буде та цікава інформація, зараз ви будете наші мати контакти, дзвоніть, буде індивідуальний підхід і до продавця, і до авто, і до якості авто. Ну, все, як ви знаєте. Тому дякуємо вам за увагу. Peugeot 508, авто коштує 14 650, 2016 рік, 2-літровий дизель на механіці, 187 тисяч пробігу.
Як тобі от серединка Audi і серединка Мерс?
Ну, по-перше, кермо, тобто таке вже більш динамічніше виглядає. Має якби трьохспицеве кермо, плюс тут перфорація у нас є, так? Оцей LED-магнітофон, дуже класний дисплейчик. Управління тут вже більш сучасніше, новіше, так? Сідушки тут більш комфортніші. Ну і класна опція Мерседеса, дивіться сюди, ви натискаєте тут, а сідушка їде там. Отам вона їде, дивіться, бачите? Ось я тут керую, не там. То це є преміум клас машина. Ну і, звичайно, музика Бурмістер. Все.
Добре грає, але ми не зможемо послухати, бо YouTube забанить.
На жаль.
Добре, Audi, Мерс чи Беха? Швидке питання, <laughs> швидка відповідь.
Мерседес, Мерседес, Мерседес.
Мерседес, да? То ти вже, коротше, значить, старіш.
Бо тому що я вже стаю пенсіонером.
Чи ж старіш?
<laughs> Я вже хочу Мерседес.
<laughs> Ми вже стаємо пенсіонерами. Ти знаєш, я теж думав, от зараз їхав до тебе, щоб познімати відосик. Я такий думаю, ну от що сказати, чи Audi, чи Мерседес. Я такий думаю, от я Андрію скажу, ну, <laughs> ні, скажу точно, що я скажу, що Мерседес.
Ще добавлю BMW.
От, думав, що ти скажеш BMW все ж таки, але бачиш, але видно, <laughs> вже вік грає роль.
Це класика.
Хоча що ти не є такі ще <laughs> старіш, да, морально старіш.
Це класика, я вже старий народ, так що це. Дивись, оцей годинничок їхній класичний, ну це просто ну, дуже-дуже класна штука.
Да, модно виглядає годиночок. Друзі, в посиланні під відео ви знайдете наші контакти для перевірки в 20 містах України. Також зараз виведемо наш телефон або наші контакти для того, що не кожен може знайти контакти і дзвонять, каже, я чудом не міг знайти ваші контакти. І відповідно в посиланні також буде сервіс Car Vertical з 20% знижкою, або просто вводите промокод drive500 і получаєте при хорошій знижці інформацію про авто. Берете в продавця він номер, будете знати пробіг автівки, чи не була автівка ДТП, чи не каталася автівка на таксі. В посиланні вся потрібна інформація. Ну, ми продовжуємо ролик надалі. Volkswagen Golf 7, авто коштує 14 150, 2016 рік, 2-літровий дизель на механіці, 178 тисяч пробігу. Машина в седані, бо переважно все проїжджає в універсалах, а це в нас виходить
Да. Сідай.
седанчики.
Опа! І тут ми на задньому місці. Дуже класно, Мерседес тут любить під ноги ті виїмки, то все, воно дуже класно.
Ага.
Плюс у нас панорамний гарний скляний дах іде в машині. Зручні, реально зручні сидіння, підсвіточки, все. Плюс управління клімою. І це у нас трьохзонний клімат-контроль в тій машині. Класна штука, ну, комфортабельна машина, це вже преміум клас.
Бачиш, в Суперба більше місця.
Superb більше місця, але ти знаєш, ну комфортно сидіти. Просто комфортно сидіти. Тебе коліна не жмуть, нічого, посадка, оці сидіння. Плюс якби тут тебе навіть чуть би якби збоку тримає, якби бокова підтримка є на задньому ряді. Ну класно. Ти їдеш, відпочиваєш.
Коротше, ми вже стали пенсіонерами.
Да.
BMW 5 серії коштує 35 950, 2017 рік, 3-літровий дизель на автоматі, 258 тисяч пробігу.
І так, переходимо до багажника. Що у нас виходить? Не є такий аж здоровий багажник.
Багажник у нас, так, багажник нездоровий, немає запаски. Тобто дає ремкомплект, аптечка, компресор і аварійний знак.
Коротше, така тачка, щоб, знаєш, не щось там перевозити, ще щось, а так собі, знаєш, якісь чемоданчики кинув і поїхав кудись собі в Ніццу відпочивати на море, або в Хорватію, або в Італію.
Я як пенсіонер, знаєш, сам сів за руль і свою пенсіонершу посадив справу, і ми покатуляли десь там відпочивати.
Так, зараз оглядали Renault Меганчик на автоматі, 1,5 дизельок. Зараз хлопці йдуть на тест-драйв. Зробили от комп'ютерну діагностику, перейшлися по кузову. Авто не фарбоване. Зараз Ігор ще сів за руль, за кермо. Бо наш замовник хоче, щоб ми потестували добре автомат.
Має класну оптику. У нас тут встановлені мультибім LED від Мерседеса. А також камери у нас є кругові, наскільки я зрозумів, бо передня камера у нас є, задня камера у нас є, круговий огляд є, датчики ближнє, дальнє, повністю повна комплектація. Преміум клас.
Коротше, огонь, огонь. Коротше, оглядаємо зараз Passat 19 950 коштує, 2018 року, 2-літровий дизель на автоматі, 194 тисячі пробігу. Так, тут у нас йде корректировка виїзду. <laughs> Все дуже впритул. Так, головне, щоб зараз Ігор <laughs> не задів тут. Ну так, добре, добре. Давай сюди трошки. Так. Бух! А тепер подивись, що ти наробив.
А тепер вийди, подивися, ти зробив.
<laughs> Skoda Superb коштує 20 550, 2018 рік, 2-літровий дизель на автоматі, 176 тисяч пробігу. Так, хлопці вертаються з тест-драйва. Зараз підемо в них візьмемо інтерв'ю. <laughs> Хай розповідають свої враження. Ну що, як? Добра тачка?
Супер.
Тобі сподобалося їхати <laughs> на Мегані?
А я інакше не можу сказати.
Ти вже скільки на Мегані? На штук 50-100 переїздив чи ні?
Чесно, не рахував їх, ну, напевно, поза 50 точно є.
Ну, невелика, правда?
Так.
Це найкраще був чи ні? <laughs> Але добре.
Один з найкращих.
Нормальний, так? Не фарбований, на автоматі.
Один з найкращих, так. Ну, машина гарна.
Все добре.
Гарна машина, всі вікна рідні, рідний перевірений пробіг, без підкрасів. Гарна голландська машина з Голландії приїхала.
З Голландія, Бельгія, Німеччина, правда, найкраще?
Швейцарія.
А, Швейцарія ще може бути.
Швейцарія ще, так.
Ага. Ну що, як вам самоход? Сподобався?
Та нормально, і тут теж нормально.
<laughs> Ви такі досить височенний. Я вам скажу, вас тут.
Я сидів по виліту, звісно, то по максимуму я витягую до себе.
Ага.
Ну, нормально, да.
Нормально, правда?
Якщо на максимум витягнути, то нормально, сижу як людина.
Коротше, їдемо на тест-драйв Passat. Скажи мені, будь ласка, ти так само про BMW? <laughs> Як всі говорять, купив би BMW, купив би BMW. <laughs> Чи ти...
Ні, я більше до вагів, до Volkswagenів, до Шкод.
Найкраща машина яка? 508 пижик.
Та ні, та що 508.
Ні? Ні, бо треба говорити, бо то він у мене.
Якщо Passat по ціні 508-го пижика, то в принципі підходить.
Краще Passat.
<laughs> Краще Passat.
Що це за самоход такий приїхав? Я ще такого не бачив.
Це електричний вантажний автомобіль. Подивився, ну, повністю вантажний, новий. Як кажуть, запакований в кульочках. Дивись, який тут, бачиш, дійсно. 2022 року випуску він з заводу, 64 кілометри пробігу. Так? Ось прикольно, це китайський автомобіль фірми Maxus. Так, обшита стеля, обшита підлога, бока, все дуже круто.
Похоже, як в течика, правда, серединка?
Так. То класна машина, але ми вам, друзі, зараз покажемо лайфхак. В жодному європейському автомобілі такого немає. Ви зараз будете приємно здивовані, в шоці, але я навіть не знаю, як це назвати.
В шоці.
І цей шок який. Дивіться наперед, але ми відкриваємо і вуаля!
<laughs> Добре.
Опа! Ви бачите, що робиться?
Що, він не підіймається, да?
Ось так.
Але дивись, прикольно, можна вивчати болти, подивитися, <laughs> чи все ціленьке.
І заглянути під любе місце мотора.
Та-та. Та. В любу нішу повивчати цей коробку, електромотор.
Крута штука. Дуже класно. Але новий автомобіль, от цінничок вже є на ньому, ви можете подивитися, 42 кВт, і по місту він пробігає десь 150 км.
Добре, а що ти думаєш, вони так зробили?
Не знаю, то треба їх спитатися.
В чому була за така, знаєш, задача конструкторів?
Задача? Легкий доступ, вільний доступ, напевно, ось так.
Не знаю, мені здається, таку палку просто <laughs> позручніше поставити. Добре, а ставиться як? Легко чи тяжко?
Так само легко ставиться.
Я ще такого не бачив, ти знаєш, за купу років свого життя.
Опа, і все. Бачиш, тут натискається теж такий чик, чик, опа, бум.
Ага.
І у нас.
І тут зарядка, виходить.
Так, у нас тут зарядочки.
Прикольно, прикольно. Тролік поїхав. Отже, друзі, ставимо лайки, дякуємо, що нас дивитеся. Хочемо побажати вам позитива, добра, здоров'я, грошей, мирного неба і все в нашій державі буде добре. До скорої зустрічі!